Я вважаю, що все таки кількість об'єм кампаній. Його все рівно треба скошувати. А в нас виникає яка ситуація? Є набір ну, це невеликий бюджет. Там не виходить велику кількість компаній, які б давали там дуже великі об'єми продажів. Не виходить таке зробити. Тобто, є набір там з одної двох компаній, які дають більше всього конверсія, але рентабельність трішки нижча В них відповідна ціна за конверсію вища. але рентабельність в них нижча не тому, що перформанс якось погано працює. Ні, тому що є великий товарний асортимент цієї компанії. і, наприклад, уявіть ситуацію. У вас є, наприклад, всі компанії 20 тисяч товарів, і кожен з них, наприклад, зробив по одному кліку. Правильно, уявімо, і ця ціна кліку, наприклад, нехай по одній гривні. А купили з цих одного кліку різних товарів, наприклад, я не знаю, там 5 одиниць. Розумієте, чому ціна за конверсію висока? Тому що є ще мінімум там скільки 15 тисяч товарних позицій, які зробили по одній гривні витрат. По одній гривні витрат виглядає дуже мало. Правильно, якщо на день ми дивимося по клікам з одного кліка, ми знаємо, що не буде 100% конверсія, але ж треба виклікувати ці товари. Тому я її розповідаю логіку. Вам розповідаю. Тому що є дробдро ще дробніші кампанії, в яких, наприклад, вони дають супервисоку рентабельність, але невеличкі обороти. ну, для того, щоб не суперконкурувати з остальним товарним асортиментом, і це все виявляє якусь певну складність. Щоб цю складність ліквідувати, то треба зменшити кількість кампаній, з піти до меншого якогось об'єму умовно. Самих кампаній, через щоб більше бюджету виділялося, наприклад, на ці 20, 40 чи 70 тисяч товарних позицій, бо тут 80 тисяч цих товарів є. І є кампанії, наприклад, в тестовому форматі, де прям сидить 80 тисяч товарів, дуже важко їх там масштабувати, тому що десь, наприклад, буде 5-6 кліків, да? і це вже буде впливати негативно на ціну за конверсію. І такі структури просто так масштабувати з рахунок ведення бюджету, інколи буває складно. Про що, в принципі, показує цей весь графік. І це також один із тих кейсів, коли <кій> саме по собі воно не робиться. Саме по собі тут магія ніяка не твориться, і навіть враховуючи те, що на кейсі в штатах я казала, що в Україні легше запускати тематику автомобільну. Це так дійсно на відміну від штатів. Тут легше її робити, але все рівно магії нема. І якщо ви ручками не слідкуєте і очами за тим, який товар гарний йшов, потім по за якимсь причин перформанс порізав по ньому охоплення, він шукає новий товар, щоб замінити в цих продажах, цей вишматок часу умовно втрачається.